Профілактика інфекційних та паразитарних хворіб на території Прикарпаття стартує весняна кампанія імунізації диких тварин проти сказу. Її проведення заплановане з двадцятого травня і до кінця місяця. Приманки з вакциною спеціалісти розповсюджуватимуть на узліссях, берегах річок, узбіччях доріг та сільськогосподарських угідь. За час кампанії заплановано поширити близько двохсот тисяч принад. Придбані вони за кошти державного бюджету.
Приманки з вакциною, яка розповсюджується, є безпечна для людини і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникової коробки із запахом м'ясо-кісткового борошна. Принада призначена для споживання лисицями. Під час споживання принад дика тварина прокусує блістер вакцина, попадає на слизову оболонку ротової порожнини і таким чином здійснюється вакцинація тварин. Прохання до жителів не брати приманки руками і не переставляти з місця їх розкладання. Бережемо себе і своїх улюбленців.